Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо першу тему сьомого класу з геометрії – елементарні геометричні фігури та їх властивості. Тема містить багато відомостей з попередніх класів, тому її можна сприймати частково як повторення. Використовувати ми будемо підручник геометрії сьомий клас Істер дві тисячі двадцять четвертий рік. Поїхали! Тема номер один. Елементарні геометричні фігури та їх властивості. Почнемо з геометричні фігури точка, пряма, промінь. Геометрія – це наука про властивості геометричних фігур. Найпростіша геометрична фігура – точка. З точок складаються всі інші геометричні фігури. Будь-яка множина точок є геометричною фігурою. Геометрична фігура – це множина точок. Одна з основних геометричних фігур – площина. Уявлення про частину площини дає поверхня стола, стелі тощо. Площина не має ані краю, ані товщини. Чому тут сказано час... уявлення про частину площини? Тому що площина у нас нескінченна, тобто ми уявляємо площину собі як стіл, який збільшується до розмірів футбольного поля і збільшується, збільшується, збільшується до нескінченності. Тобто площина у нас нескінченна. У сьомому-дев'ятому класах ви вивчатимете частину шкільного курсу геометрії планіметрію. Планіметрія вивчає властивості фігур на площині. Після ви будете вивчати розділ геометрії як стереометрія, яка вивчає властивості фігур у просторі. Але поки що нам потрібно з вами вивчити і засвоїти на площині властивості геометричних фігур. Основними геометричними фігурами на площині є точка і пряма. Всю пряму уявляємо нескінченною в обидві боки. Прямі найчастіше позначають маленькими літерами А, Б, С, Д, а точки великими літерами А, Б, С, Д і так далі. Давайте звернемо увагу на рисунок. Тут у нас є пряма А і точки А, Б і С. Точки А і Б лежать на прямій А, або пряма А проходить через точки А і Б. Проходить через точки А і Б. Пряма А, як ми вже сказали, у нас нескінченна і в ліву частину, і в праву частину. Тому, коли ми зображаємо пряму, ми зображаємо тільки її частину. Точка С не лежить на прямій А.
Кажуть, що точка А і Б належить прямій А. Точка А і Б належить прямій А. Математичною мовою це записується ось таким чином. А належить прямій А. Такий значок означає належить. А, а ось на прикладі точки С не належить прямій А. Щоб позначити, що не належить, то ми даний значок перекреслюємо. І такий запис читається: точка С не належить прямій А. Яка б не була пряма, існують точки, які їй належать, і точки, які їй не належать. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Рухаємося далі. Точка ділить пряму на дві частини, як на рисунку. У нас є пряма, їй належить точка, і ця точка поділила пряму на дві частини, кожна з яких разом з точкою А називають променем. Точку А називають початком кожного з променів. Чим промінь відрізняється від прямої? Промінь має початок. І сама назва промень нам дає асоціацію з променем ліхтаря або лазерної вказівки. У них є початок, і вони нескінченно в іншу сторону напрямлені. Тому на даному рисунку у нас існує два промені. Один промень від точки А рухається ліворуч нескінченно, другий промінь від точки А рухається праворуч нескінченно. Тобто точка А поділила пряму на два промені. Промінь позначають двома великими латинськими буквами, перша з яких означає початок променя, а друга – деяку точку на промені. Давайте подивимося на рисунок. Тут у нас зображен промінь О К. Коли ми кажемо на рисунку промінь О К, то ми маємо на увазі промінь, який виходить з точки А, О і йде нескінченно у всю сторону, не закінчується на точці А. А от відстань між точкою О і К буде називатися відрізком, але про це ми поговоримо згодом. Два промені, що мають спільний початок і доповняють один одного до прямої, називають доповняльними. На малюнку промінь Б С є доповняльним для променя Б Д і навпаки, промінь Б Д є доповняльним для променя Б С. Дивимося на рисунок. Точка Б є початком двох променів, променя Б С, ліворуч він напрямлений, і промінь Б Д напрямлений праворуч. Якщо два промені доповняють один одного до прямої, то такі промені називаються доповняльними.
Другий пункт. Відрізок, вимірювання відрізків, відстань між двома точками. Відрізком називають частину прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, що лежать між двома її точками разом із цими точками. Ці точки називаються кінцями відрізка. А давайте знову повернемося до попереднього рисунку О К. Тобто, якщо ми скажемо О К, то не буде зрозуміло, що це промінь або відрізок. Тому в, в таких випадках нам потрібно вказувати. Якщо ми е, говоримо про промінь, то ми маємо сказати промінь О К. Тоді е, при такому формулюванні буде зрозуміло, що мається на увазі саме промінь, який е, довжиться нескінченно в одну, починається в точці О і нескінченно у напрямку К. Але якщо нам потрібно вказати на відрізок, то ми е, кажемо відрізок О К, і тоді буде зрозуміло, що мається на увазі е, всі точки між точкою О і К, включно з цими двома точками. Дивимося на даний рисунок А Б. На малюнку зображено відрізок А Б або відрізок Б А. Відрізки можна називати як в одному порядку, так і в іншому. Точки А і Б є його кінцями, кінці відрізка, точки А і Б. Дивимося на наступний малюнок. На малюнку точка М належить відрізку С. Згадуємо, яким значком ми це позначаємо, якщо нам потрібно це коротко записати. Її ще називають внутрішньою точкою відрізка. Точка М – внутрішня, внутрішня точка відрізка С Д. А точка П не належить відрізку С Д. Не належить. Теж згадуємо значок, про який ми казали в початку. Дивимося на третій рисунок. На малюнку відрізки К Л і Ф Н мають єдину спільну точку О. Тут зображено два відрізка К Л і Н Ф, вони мають спільну точку О. Ще кажуть, що відрізок К Л і Ф Н перетиняються в точці О. Рухаємося далі. Для вимірювання відрізків потрібно мати одиничний відрізок. Одиницями вимірювання довжини є один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр, один кілометр. Якщо ми е, згадаємо лінійку і подивимося на лінійку, то на лінійці за одиничний відрізок взято один сантиметр. А кожна поділка у нас е, дорівнює одному міліметру. Якщо б одиничку у нас на лінійці поставили не ось тут, а на першій рисці, то тоді одиничним відрізком в такій лінійці був би один міліметр. Але в даному випадку за одиничний відрізок на лінійках беруть один сантиметр.
Давайте подивимося два приклади – відрізок А Б і відрізок С Д. Відрізок А Б дорівнює трьом сантиметрам. Приставили лінійку нулем до початку відрізка, і кінець відрізка, точка Б вказує нам на довжину відрізка. У випадку з відрізком С Д він дорівнює один сантиметр і п'ять міліметрів, або, можна сказати, півтора сантиметри, або можна сказати, що він дорівнює п'ятнадцять міліметрів. Записується так: А Б дорівнює три сантиметри, С Д півтора сантиметри і дорівнює п'ятнадцять міліметрів. Півтора сантиметри, п'ятнадцять міліметрів рівні між собою, тому ми можемо поставити тут знак рівності. Рухаємося далі. На даному рисунку точка С ділить відрізок А Б. Точка С поділила відрізок А Б на два відрізки А С і С Б. Точка С належить відрізку А Б. А С дорівнює чотири сантиметри, по лінійці дивимося, С Б дорівнює один сантиметр, А Б дорівнює п'ять сантиметрів по лінійці. Тобто ми можемо зробити висновок, що А С плюс С Б дорівнює А Б. І звідки ми приходимо до висновку, що довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. В нашому випадку відрізок А Б був розбитий точкою С, і вийшло, що відрізки, на які він розбився, А С і С Б, в сумі дають довжину відрізка А Б. Рухаємося далі. Два відрізка називають рівними, якщо рівні їхні довжини. Зверніть увагу, тут у нас на рисунку є три відрізка. Відрізок А Б довжиною три сантиметри, відрізок П Л довжиною два сантиметри і відрізок М Н довжиною три сантиметри. М Н дорівнює А Б. І М Н більше П Л. Ну, ми можемо сказати, що і А Б більше П Л. Зверніть увагу, що накреслені рівні відрізки позначаються однією рискою. А відрізок П Л позначили для зручності двома рисками. Тобто навіть якщо би нам не було вказано довжину цих відрізків, по даним позначкам ми б могли зрозуміти, що відрізок А Б дорівнює відрізку М Н, побачивши однакову кількість рисок, і побачили, що П Л не дорівнює цим двом відрізкам, тому що має у позначці дві риски. Точку відрізка, яка ділить його навпіл, тобто на два рівних між собою відрізки, називають серединою відрізка. Дивимося на даний рисунок, у нас є відрізок А Б, точка С належить відрізку А Б і розташована таким чином, що розбила відрізок А Б на два рівних відрізка А С і С Б. І нам вказують, що ці два рівні відрізка по два сантиметри. Відповідно, за попереднім слайдом, за попередньою властивістю ми можемо сказати, що відрізок А Б буде дорівнювати сумі цих відрізків або чотири сантиметри.
Тому кажуть, що точка С – середина відрізка А Б. Розбила А Б на рівні відрізки. Якщо два відрізки рівні, то їхні половини рівні, і навпаки, якщо половина двох відрізків рівні, то і самі відрізки рівні. Ну, тобто, якщо б ми А Б і М Н поділили би навпіл, то відрізки, які б у нас получилися, теж були б між собою рівними за даним означенням. Рухаємося далі. Пункт три. Кут вимірювання кутів, бісектриса кута. За одиницю вимірювання кутів приймають градус, кут, який становить одну сто вісімдесяту від розгорнутого кута. Тобто це одна сто вісімдесята частина розгорнутого кута, прийнято називати градусом. В цьому ми можемо переконатися за відомим вашим вам інструментом, такий, як, який називається транспортир. Ми можемо побачити, кут А Д у нас розгорнутий. І він, якщо приставити до, до цього кута транспортир, він має градусну міру сто вісімдесят градусів. Подивіться, на сто вісімдесят поділок розбит, розбит транспортир, що вказує, що розгорнутий кут А Д має градусну міру сто вісімдесят градусів. А на даному рисунку у нас присутні кути А О Б, який дорівнює п'ятдесят градусів по транспортиру. Як його виміряли? Згадуємо, підставляємо транспортир по, до вершини кута. Одну сторону транспортира рівняємо з одним з променів. Інший промень даного кута нам вказує на градусну міру даного кута. Тобто кут А О Б, дивлячись на транспортир, дорівнює п'ятдесят градусів. А кут С О Д сто десять градусів. Але зверніть увагу, що кут С О Д у нас в іншу сторону напрямлений. Тому, тому нам потрібно не по верхній шкалі транспортиру дивитися його градусну міру, а по нижній сто десять. Це легко розуміти, якщо ми знаємо, як виглядають різні види кутів. Наприклад, кут Д О С є тупим, тому він має бути більше ста градусів. І тому, коли ми, ми знаємо, що цей кут тупий, ми бачимо, що один з променів вказує або на сімдесят, або на сто десять. Відповідно, можемо зробити висновок, що даний кут має градусну міру сто десять градусів. Кожний кут має певну градусну міру більшу за нуль. Розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят. Про це ми з вами вже сказали. Дивимося на наступний малюнок. На малюнку промінь О М проходить між сторонами кута А О Б і ділить його на два кути Б О М і М О А. Дивимося на рисунок. Маємо кут А О Б Промінь, який виходить з вершини О, промінь О М, і промінь О М поділив кут А О Б на кут А О М і на кут М О Б. Зверніть увагу, що кути, як і відрізки, позначають різною кількістю дужок, якщо їх градусна міра різна. Якщо градусна міра кутів рівна, то їх позначають однаковою кількістю дужок. Ну, Б О М сорок градусів, М О А вісімдесят градусів, А О Б сто двадцять градусів. А О Б сто двадцять градусів. Отже, кут А О Б дорівнює куту Б О М плюс кут М О А. Так, а, от сто двадцять і вісімдесят, сто двадцять, вісімдесят, сорок градусів, тому кут Б О М сорок градусів, кут А О М вісімдесят градусів. Е, промінь О М поділив кут Б О А на два кути, градусна міра яких сорок і вісімдесят, тоді, додавши знач-, їх градусну міру, ми можемо знайти градусну міру кута А О Б, тобто А О Б є вісімдесят плюс сорок. І ми бачимо по транспортиру дійсно, кут А О Б дорівнює ста двадцяти градусів. Маємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Те, в чому ми і переконалися на другому рисунку. Промінь О М розбив кут А О Б на два кути, і сума цих градусних мір цих двох кутів дорівнює градусній мірі кута А О Б. Рухаємося далі. Порівняння кутів. Два кути називають рівними між собою, якщо в них однакові градусні міри. Подивимося на рисунок. Нам тут представлені два кути, кут М і кут К. Обидва вони мають градусну міру п'ятдесят. І зверніть увагу, що ці кути позначені однією дужкою, що вказує на те, що ці два кути рівні. Навіть якщо б нам не вказували їх градусну міру, по даній ознаці накреслення ми б могли зрозуміти, що ці два кути між собою рівні. Ці кути рівні між собою, тому кут М дорівнює кут К, ось таким чином ми записуємо таку рівність. На малюнку такі кути позначають однаковою кількістю дужок при вершині, ми це, про це сказали. А якщо кути не є рівними між собою, різною кількістю дужок, як в попередньому прикладі. От у нас один кут з однією дужкою, інший кут з двома дужками, що вказує на те, що їх градусна міра різна. Якщо два кути рівні, то їх половини рівні, і навпаки, якщо половина двох кутів рівні, то і самі кути рівні. Тобто, якщо ми кут М і кут К розіб'ємо на два рівних кута, то ці кути між собою будуть теж рівними.
Переходимо до видів кутів. Це вам вже знайомо, давайте повторювати. Якщо градусна міра кута дорівнює дев'яносто градусів, то такий кут називають прямим. Прямий кут позначають от таким, таким куточком. Такий кут позначають ось таким знаком. Да? Це вказує на те, що цей кут прямий. Якщо градусна міра кута менше від дев'яноста градусів, тобто оцей промінь у нас перемістили сюди і утворився от такий кут, то такий кут називається гострим, можна вколотися його вершиною. Якщо градусна міра кута більше за дев'яносто, за прямий за дев'яносто градусів і менше від розгорнутого, менше від ста вісімдесяти, то такий кут називається тупим. Тупий кут більше за дев'яносто градусів, його вершиною вже не так боляче буде вколотися. Далі означення бісектриси кута. Бісектрисою кута називають промінь, який проходить з його вершини і ділить кут навпіл. На даному рисунку ми бачимо, що промінь О П є бісектрисою кута А О Б. Тобто у нас був кут А О Б. Провели промінь з вершини О таким чином, промінь О П, що він поділив кут А О Б на два рівних кути, в чому можна переконатися, однакова кількість рисок, значить А О П дорівнює П О Б. В такому випадку такий промінь називається бісектриса. Бісектриса – це промінь, який ділить кут на два рівних кути. Презентація створена на основі підручника Істер, геометрія, сьомий клас, дві тисячі двадцять четвертий рік. Звертайтеся до даного підручника, засвоїти теми ще краще.
Европейка.